Всім хай хай, з вами Taspnry. Сьогодні ми в Blox Fruits. Я вам покажу, як отримати всі стиль бою та де вони знаходяться на першому, другому та третьому морі. Тому поїхали! Перший стиль бою знаходиться на е, Pirate Village. Тут будуть ходите, шукайте, тут будуть такі три домики і е, дві стіни. Тут буде така більш трохи відмінність між цим. Заходимо сюди. Dark Step Teacher. Він нас вивчить. Заплатите сто п'ятдесят тисяч белі. На даний момент я його вже купив та прокачав до потрібного мастері. Зараз я вам протестю на ньому скіли. Кліки. тисяча п'ятсот зносить. Це дуже мало, якщо взяти, наприклад, третє море. Чому мало? Це їм, його майже ніхто не використовує. Його дуже мало хто взагалі. Це, як на мене, це найгірший е, стиль бою, адже він майже ніде не використовується. Ну, максимум ще в два. тисяча п'ятсот це дуже мало. Так що, якщо ви ще на першому морі, качайте його зразу до чотирьохсот. Другий скіл. Зетка. Е, Flying click. Ой, kick. Flying kick. Кидаєте і так вилетите на N P C. Я не буду показувати, як це буде працювати на типах, адже немає цього. Не хочеться. І зносить дві тисячі чотириста двадцять три. Мало. Е, X. Е, він зносить набагато більше. Просто N P C не дуже цей. Так, N P C. Ну, десь приблизно так, дві тисячі. Може, ну так. Треба знайти якогось босу посильніше. Мабуть, там.
Ні. Е, ну, значить, буду просто показувати на N P C. В принципі, цей скіл стане так, що це набагато краще, ніж комбат. Е, цешка. Е, бараж. Просто пуляєтесь так ногами і зносить конкретну кількість Х П. А. Х приблизно десь зносить дві тисячі триста, може чотириста. Знову показую бараж. Десь дві тисячі п'ятсот. Вешка при активації, який, якою ви стаєте трохи, ну, більший damage. Тепер кліки зносять тисячу дев'ятсот, а не тисячу п'ятсот. Це мене дуже кумарило, те, що без цього дуже маленький дамаг. Тепер тут дві тисячі вісімсот damage. X десь дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот. Цешка десь дві тисячі дев'ятсот, може три тисячі. Наступний стиль бою знаходиться на скайпі. Е, коли ви приїжджаєте, тут є такий водоспад, йдете наліво. Тут буде десь. Десь тут. Ось. Мет е, Чайнтес. Берете нього, говорите з ним, платите сімсот тисяч, там п'ятсот, сімсот п'ятдесят тисяч, і ви отримуєте Electric Claw. Як на мене, це дуже хороший стиль бою. Ну, не прям, щоб дуже прям. Але порівняно з Darkstep це імбіще. Іди сюди. Кліки зносять тисячу дев'ятсот. Дуже добре. Ну, не прям так, але це набагато краще. Перший скіл.
Господи. Як же ж мені тебе цим рамблом хочеться забабахати. Перший скіл зносить дві тисячі дев'ятсот. Другий три тисячі триста. І третій. Якщо я не помиляюся, три тисячі п'ятсот чи майже даже чотириста. Наступний стиль бою знаходиться на Віхерпул. Тут будуть три таких камні і вихор, який вас занурить. Underwater City. О, бос є. Треба трохи зміститися. Такого. Так. І заходите ось сюди і направо. Берете кунг-фу, і це, ну, теж дуже хороший стиль бою. Дамажить. Потім на босі перевірю. Дві тисячі, але не переживайте, тут дуже великий кулдаун. Та що з тобою бриєш? Коротше, Зетка дві тисячі вісімсот двадцять сім. Нормально, як для першого. X чотири тисячі. Цешка чотири тисячі чотириста. Тепер переходимо до другого. Наступний стиль бою знаходиться ось тут. Ем, електрика. Кунг-фу. Даркстеп. Воу-воу. Наступний стиль бою Dragon Head, чи як воно там знаходиться ось тут. Говорите ним собі. А, Dragon Brush. чотириста mastery. Так там всі стиль бою треба. Ем, кліки наносять дві тисячі триста. В принципі, нормально. Зетка три тисячі, якщо я не помиляюся, але більше всього, що я помиляюся. На дистанції, мабуть, теж три тисячі. X три тисячі п'ятсот та Цешка, самий довгий скіл чотири тисячі п'ятсот. Передвигаю, е, переносимося на третє море.
Ну, і тут о, на третьому морі Castle of the Sea знаходяться майже всі стиль бою. Е, ти Dark Step, Електрика, Water Teacher, ну, Вони Кунг-фу та Dragon Talon. І але тут ще є такі, як Super Human. Для цього ви маєте прокачати Dark Step. Dark Step, Electric Claw, Water Kung Fu та Dragon Talon на триста mastery. І ви отримаєте Super Human, який ви теж маєте, ну, якщо захочете прокачати на скількись там mastery. Зараз я вам покажу, чому бажано. Перший скіл дві тисячі чотириста. Ну, в принципі, мало, але хай буде. Зетка три тисячі вісімсот. X чотири тисячі. Цешка чотири тисячі триста. Це набагато краще, ніж самі звичайні стиль бою. Наступне, що я хочу показати, це Dark Step V два. Я маю отримати на другому морі, але я не захотів показувати, тому що <clears throat> я перемістився зразу на третє море, щоб Superhuman, адже Dead Step не потрібен для Superhuman. Підходите та купляєте за два мільйони п'ятсот е, цього Dark Step. Ой, Dead Step. Тестить будемо на тих, бо я так захотів, ха-ха-ха. О, Урбан, але він мені не треба. Так. Кліки дві тисячі триста це набагато краще, ніж Dark Step. Z дві тисячі сімсот. X дві тисячі дев'ятсот. Та Цешка п'ять тисяч. Нормально, знаєте. Але от, як на мене, він теж говно. Наступне, що хочу показати, скіл на вешку. Не більше проміжуток дамага. дві тисячі чотириста замість двох тисяч трьохсот. Тут тепер три тисячі. три тисячі двісті. Ну і цешка.
дев'ять тисяч. А, ні, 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 ні. X три тисячі двісті. Цешка. Цешка у нас п'ять тисяч сімсот. Наступне, що хочу показати, це Electric Claw V два. Його можна отримати лише на третьому морі. Це ще одна обставина, чому я не захотів ще знімати на другому морі, як отримати. Так, йдемо ось сюди. Так, так. Тут буде такий. Платимо дві тисячі два мільйони п'ятсот. Купляємо Electric Claw V два. Він часто використовується в стрільбоях, ой, в P V P, але, як на мене, це не прям такий класний. Кліки. Перший клік дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот. А, все дві тисячі п'ятсот, ладно. Не, вроде не. Не, все дві тисячі п'ятсот. Зетка. Це на зажаття чотири тисячі. X три тисячі п'ятсот. Зажимати не треба, просто тапаємо. три тисячі п'ятсот. Та й цешка чотири тисячі триста. Наступне, що я вам хочу показати, це Sharkman Karate V два. Або просто Sharkman Karate. <clears throat> Як на мене, він дуже хороший для Сібі Ханта. <clears throat> Теж дуже хороший. Але, ну, і качать легко, але це не. Це ще таке порівняно з деякими стрільбоями. Е, клік дві тисячі п'ятсот. Зетка три тисячі вісімсот. X три тисячі п'ятсот. І цешка чотири тисячі триста. Наступний стрільбою цей Dragon Talon V два, чи то вже. Ой, Dragon Better V два, це тепер Dragon Talon.
Ось так. Для нього треба триста мастер, мастерів на Dragon Better та три мільйони чи то два мільйона п'ятсот. Кліки. дві тисячі шістсот зетка. три тисячі чотириста X чотири тисячі дев'ятсот і Цешка п'ять тисяч п'ятсот. Тепер мій самий улюблений стиль бою, для якого треба, ну, капець скільки матеріалів. Ну, не прям щоб так багато, але треба матеріалу так нормально. О, це в нас Godhuman. Godhuman найчастіше використовується в стильбоях. Ну, ні, не найчастіше. Sanguine Art та Godhuman одинаково використовують. Спускаємося до цього дерева, підходимо до нього. Купляємо за п'ять мільйонів е, цих гривень. Зараз підемо тестити мій самий кращий, мій улюблений стиль. Так. Клік. дві тисячі п'ятсот. Зетка. п'ять тисяч. Ну, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дали, це можна сказати, що п'ять тисяч. Х. три тисячі вісімсот. Цешка чотири тисячі триста. Короче, е, як получить Sanguine Art? На даний момент в мене є Sanguine Art, але я його не докачав, так що я зайшов на аккаунт свого підписчика. Е, Ідемо на тільки outpost, коли ви приплили. Ви знаходитеся ось тут. Ем. І, і вам треба пойти направо, от сюди. І тут є така дирка, яку зробив один абобус. І схавав чиюсь там кров і тепер розливає її. Коротше, е, говорите, е, вам треба здати йому видати такі предмети, Коштує він п'ять мільйонів і п'ять тисяч фрагментів. Е, як на мене, це дуже хороший стиль бою, але ем, як на мене, God Human е, краще. Кліки он такі. Раз, два, три, чотири. М, Тут дуже кліки красиві. І трохи далі, е, чим всі інші стиль бою, але якщо ви станете прям близь, то ви не зможете бити. Ні, зможете. Перший удар це е, Blood Ban Drain. Коротше, ви так висасуєте кровушку, і е, він, ви одночасно хілитесь. Дивіться. Зараз не дамажусь. Оп. Другий скіл е, Скартл е, Тер. Е, такого ви його своїми когтями викидаєте, і він откидається. Цешка. Е, це типа ви його притягуєте до себе.